Місто спить, голова болить, і летять пусті години, скільки можна іти сюди, світ такий малий.
Все, ось до заправили ось цей корч і отой.
Я не знаю, бо я не бачу, і я не чую ні машини, ніч лякає, вона тікає, вона сама, коли тебе нема. Коли тебе нема, коли тебе нема, коли тебе нема. Вже холодна твоя вода, і
Одні корчі їдуть на війну, інші корчі їдуть з неї.
Для людей без слів, місто спить, голова болить, і не знаю я, куди подіти твоє фото, моє пальто, наливай сама, коли тебе нема. Коли тебе нема, коли тебе нема, коли тебе нема.
Вітаю, друзі, дивіться, зараз ми їдемо на четвертій передачі на великому евакуаторі. Е, моя нога вже пробила б дірку е, в підлозі, так я вже втискаю газ, але евакуатор взагалі не їде. Взагалі, взагалі нема ні розгонної динаміки, ну, жодних динамічних показників. І це врахуйте, що ми їдемо абсолютно пусті. Ось така історія. І плюс у нас вийшла знову з ладу подушка і б'є помилку. Ну, коротше кажучи, ми повертаємось з Донбаса пусті, з купою проблем. І невідомо, коли доїдемо такими темпами. Їдемо на великому евакуаторі на Гориничі.
Добрий вечір. Так, ну дивіться, ось така ситуація. Демонтували П Л Д секції, якщо там більше зрозумієте, насос форсунки з Мерседесу. І вже є перші результати. Одна форсунка прямо під час монтажу роз-, розвалилася навпіл. Ось так це все страшенно виглядає. Це насос форсунка, а ще форсунки, звичайні дизельні форсунки, вони залишилися на моторі, вони під клапанною кришкою знаходяться. Ось тут її ще не знімали, це все хлопці перемиють і відрегулюють ще й клапана. Коли ми, я сподіваюся, розберемося з цією проблемою. Ну, видно, що проблема тут є. Ось місця іржаві, такого не повинно бути. Головне, що з хорошого тут абсолютно цілі ось ці ролики. На всіх секціях вони живі. Нас попереджали, що вони можуть мати пошкодження, і тоді б довелося міняти ось цю секцію в зборі, що коштує просто неймовірно шалених коштів. Ну і чи, можливо, не дуже дорого, якщо вона вживана, але вживану все одно необхідно було б перевіряти на працездатність. Ну, розбираємо далі. Я сподіваюся, що вже завтра в Дніпро ми відправимо форсунки і секції, і будемо чекати на результат їхньої діагностики та ремонту.